Сьогодні, двадцять першого листопада, Україна вшановує пам'ять героїв Революції Гідності. Саме вони дванадцять років тому змінили хід нашої історії. Тож давайте дізнаємось, наскільки добре білоцерківці пам'ятають події Майдану. Чи знаєте ви, яка подія стала приводом саме Революції Гідності?
Ну, мабуть, що потрібно було вже щось змінити в цій країні, особливо Януковича і проросійське.
Азаров виступив, пам'ятаю, це от, і сказав, що курс в Євросоюз ми не тримаємо, а ми йдемо в бік Росії. І піднялися студенти, а студенти піднялися всі останні люди, в тому числі я брав участь в тих подіях.
Ну, коли Янукович відмовився підписати з Євросоюзом договір.
Революції Гідності. В якому році розпочалася?
Гідності.
На Майдані.
Ну, перша дві тисячі четвертий, а друга в тринадцятому.
В тринадцятому.
Якщо я не помиляюсь, в дві тисячі тринадцятому.
А можливо, знаєте, скільки приблизно загиблих було?
Ну, сто сім чоловік вважається Небесна Сотня, насправді більше.
Ну, я знаю, що Небесна Сотня – це наша відома, да? Ну, скільки на самому, скільки всього взагалі, я думаю, набагато більше.
Близько сотні наших з вами співвітчизників першими загинули. Патріотів.
Можливо, ще знаєте, який там став прихистком для майданівців?
Михайлівський Золотоверхий.
Михайлівський.
Можливо, знаєте перших загиблих?
Знаємо.
Да.
Нігояна, Жизнєвського, ой, з Західної України хлопець. На, на К прізвище вилетіло зараз з голови.
Да, не пам'ятаю, але це був білоруський е, хлопчик такий, бородкою чорненький. І багато студентів було. Це ж давно вже було, майже десять років назад.